Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо про цікавий захід, а це форум, який був присвячений європейській інтеграції та молоді. І він відбувся двадцять шостого вересня. Ми зараз його уважно проаналізуємо, що було сказано на цьому заході, хто казав окремі фрази і, відповідно, що ми маємо по факту в Україні, але які плани, або, можна сказати, які амбіції присутні у владних структурах України для того, щоб можна казати про європейську інтеграцію. І що для цього, в першу чергу, було зроблено в Україні. Так ось, двадцять шостого вересня відбувся сам форум, це європейська інтеграція та молодь. І також на цьому заході були розглянуті питання, з яких роль та можливості молоді на шляху інтеграції України до Є С. Цікавий момент. Залучення нового покоління до публічного врядування та державотворення. Я тут хочу зупинитися стосовно питання державотворення. Так як був присутній на цьому форумі перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. Якщо казати про залучення нового покоління до державотворення, ми маємо розуміти, що державотворення – це управління державою. Але не просто управління на словах, але змінене управління у вигляді формування двопалатного парламенту. Так як у нас зараз одна палата, це Верховна Рада України, то як можна казати про залучення нового покоління до питання державотворення? Державотворення залишається на тому рівні, ще починаючи з того моменту, коли Україна набула незалежність. І все, нічого не змінюється. Управління залишається таким, яке воно було. Але, кажучи про державотворення, ми маємо розуміти зовсім інші речі. Що державотворення – це вирішення питань на державному рівні, відповідно, вирішення питань на місцевому рівні завдяки тільки двопалатному парламенту України. Це є важливий момент. Так як ми сказали, що взяв участь в цьому форумі перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко, і він зазначив в своєму виступі на цьому форумі про те, що саме молодому поколінню в Є С жити довше, ніж нам, якщо говорити відверто. Тому саме їм зараз вчитися, дізнаватися, як працює Євросоюз і що це означає для країни, щоб надалі безпосередньо цим займатися. По-перше, я не знаю, хто підказав або хто порекомендував сказати такі фрази першому заступнику голови Верховної Ради України. Але для того, щоб молодь, як він наголосив, дізнавалася, як працює сам Євросоюз. Україна має бути членом Євросоюзу. Ми ще не члени Євросоюзу. Ми тільки подали заявку. І ми, под... ми є кандидатом на членство в Є С. І це відбулося двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року. Але для того, щоб стати членом Євросоюзу, треба витримати ряд критеріїв, з яких це, в першу чергу, це буква закону, законодавство. Бо в Євросоюзі додержується законодавство. Що не, що не скажеш про Україну? У вигляді Конституції України, у вигляді базового законодавства є великий спектр тих моментів, тих всіх недопрацювань, які треба виправляти. І цим треба займатися. Тобто покрокові кроки нададуть Україні стати членом Європейського Союзу, в тому числі і питання оплати праці, яке також не вирішують, не вирішується в Україні. І також багато різних питань, які треба вирішити для того, щоб стати вже рівноправним членом Євросоюзу. А що молодь буде вивчати, коли Україна повністю ще не має ніякого відношення до Є С, тільки як кандидат в члени до Євросоюзу. Амбіції є, і вони зрозумілі, але по факту все зовсім по-іншому. І над цим треба працювати. Цим треба займатися. Це кропітка робота, яка вимагає кожного дня плодотворну роботу для результату, щоб Україна стала членом Євросоюзу. І відповідно тоді можна залучати молодь і працювати з нею. Також він наголосив, що існують виклики, які потребують вирішення. Вони стосуються створювання умов для молоді, які заохочуватимуть нову генерацію українців розбудовувати державу, а також їх залучення до публічного врядування та роботи в державному секторі. Ми казали, що треба повністю змінити як врядування, вирішити багато питань, так і питання стосовно державотворення. Тобто є окремий спектр роботи, над яким треба працювати, а потім вже казати про це. Окрема увага питанню освіти, також він наголосив. Ну, про освіту ми окремо з вами казали в попередньому відео, про те, що Комітет освіти, науки та інновацій рекомендує, щоб було збільшено фінансування на двадцять мільярдів гривень для освітян, для освітньої галузі. Бо зараз субвенцій не буде для освіти, а це каже про те, що ні про які заробітні плати не буде йти мова у вигляді їх підвищення, вони залишаються на тому рівні, яке було в дві тисячі двадцять четвертому році. Що не скажеш про Верховну Раду України, бо саме представник був на цьому форумі. Так ось для Верховної Ради України фонд оплати праці в відповідності до проєкту до державного бюджету збільшився на двадцять шість цілих дві десятих відсотка. Тобто протиріччя на словах одне, в дійсності зовсім інше. Так про яку освіту можна казати? Хто буде навчатися і займатися цією молоддю? Яка мотивація для тих вчителів, для тих освітян, які можуть надати все необхідне, але для цього треба, щоб у людей були гідні умови праці, щоб у них була заробітна плата. Ось над чим треба працювати і казати про вступ до Є С. Також у статусі повноправних членів Є С нас очікують квоти в різних європейських структурах. Тут не справиться без напливу нових кадрів. Але зараз системи для молоді закриті. Плануємо зміни в державній службі, які дозволять більше відчинити двері для молоді та залучити їх. Так, ми маємо статус як кандидат до Євросоюзу. двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року ми подали заявку. Да, статус є, але ми не в Євросоюзі. Треба робити окремі кроки, дії, показувати результат, і таким чином можна досягти і здобути вже членство в Євросоюзі. Тільки кропітка праця, все, інше не працює нічого. І результат цієї праці. Тільки так. І тоді можна залучати молодь, обучати її, казати про те, що потрібно робити в питанні як врядування, так і в питанні державотворення. Тобто змінювати країну в цілому. Тільки такими кроками. Також він наголосив, що у нас амбітні плани реформування публічного врядування, зокрема для залучення молодих спеціалістів. Вже другий рік реалізуємо реформу справедливої оплати праці, наголосив перший заступник голови Верховної Ради України, додавши, що молодь не лише майбутнє України, а й теперішнє. Я не можу сказати про цю реформу справедливої оплати праці, яка вже другий рік реалізується, я не чув про цю реформу. Я знаю про те, що є у нас бюджетна декларація, де визначено, що з двадцять п'ятого по двадцять сьомий рік всі соціальні стандарти заморожуються, в тому числі і питання мінімальної заробітної плати, яка буде залишатися на рівні дві тисячі двадцять четвертого року. А її розмір вісім тисяч гривень. Яка справедлива оплата праці? Для кого?
Для працівників? Для працівників всі питання стосовно їхньої оплати праці, стосовно соціальних стандартів, вони залишаються на тому рівні, на якому було. Все. Про яку систему оплати праці, тим паче справедливо, йде мова, я не знаю. Можливо, ви знаєте, шановні глядачі, напишіть в коментарях, що це таке, що це за така реформа справедливої оплати праці, про що наголосив перший заступник голови Верховної Ради України. Дуже цікаві амбіції і моменти, але по факту має бути зовсім інший погляд і інші дії для того, щоб дійсно Україна стала рівноправним членом Європейського Союзу. Тому, шановні глядачі, дякую вам за перегляд цього відео. Робіть аналіз, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Сьогодні ми казали про форум, який мав назву «Європейська інтеграція та молодь». Дуже цікаві моменти. Всім дякую, до нових зустрічей.